Горщик для квітів «Фіалка» на один літр харківського виробництва ЮНІПЛАСТ. Горщик виготовлений з якісного пластику, пластик досить міцний. Ширина верхньої частини, ось ця внутрішня, сто тридцять міліметрів, ширина бортика один сантиметр, висота сто двадцять міліметрів. Горщик має додатково нижній полив, ось тут є така виямка, і невеличкий носик. Підставка тримається на отаких чотирьох ножках, знизу є ось така перфорація. Горщики бувають у різних варіантах кольорових. Це у нас коричневий, є ось такий білий, також новий кольор сірий або металік. І також є позиція із різнокольоровими горщиками. Якщо будете брати упаковку, там будуть ось такі різні кольори.